Вітаю, шановні друзі! Чи дійсно в Німеччині так небезпечно, як про це пишуть деяких ЗМІ, як це перекручують деякі українці? Дуже цікава тема, про яку я давно хотів поговорити, і сьогодні поділюсь з вами цікавою інформацією, своїми думками як людини, яка живе в Німеччині, і цікавою інформацією від німецького видання Deutsche Welle. Тому зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал «АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ». Друзі, що пише з цього приводу німецьке видання Deutsche Welle? По мнению Карштедт, которая родилась в Гамбурге, а сегодня преподает, занимается научной деятельностью в Австралийском университете Гриффита, для того, чтобы понять, как выглядит Германия с точки зрения преступности на международном фоне, лучше всего посмотреть на показатели убийств. В 2024 году Германия занимала по этому показателю 147 место в мире с соотношением 0,91 преднамеренных убийств на 100 тысяч жителей. В таких странах, как Южноафриканская республика и Эквадор, этот показатель превышает 40 убийств на 100 тысяч жителей. В США он составляет 5%. То есть, друзі, як ви зрозуміли, Німеччині дуже низький показник умисних вбивств. Еще 20 лет назад в Германии было значительно больше убийств и непредумышленных убийств, чем сегодня. 2,5 убийства на 100 тысяч жителей. Однако, несмотря на долгосрочное снижение, в последнее время в Германии наблюдается рост некоторых видов преступлений, в частности насильственных. Карштедт отмечает, что большинство таких преступлений приходится на молодых мужчин. Поэтому, по ее мнению, проблемы миграции играют определенную роль. Во многих западноевропейских странах наблюдается рост числа молодых мужчин, которые часто прибывают сюда без своих семей и живут в этих странах без контроля со стороны общества. Многие из них глубоко травмированы пережитым опытом войны, напоминает эксперт. По ее мнению, эту проблему необходимо решать. Успешная интеграция приводит к снижению уровня преступности, ведь подобным правонарушениям способствуют такие факторы, как безработица и отсутствие перспектив, а не конкретная страна происхождения. Если мы рассмотрим в целом взаимосвязь между миграцией и преступностью, то увидим, что мигранты совершают преступления реже, чем коренное население, считает эксперт Керштедт. Друзі, це думка видання Deutsche Welle. Поділюся зі своєю думкою і хочу сказати з приводу того, чи дійсно в Німеччині безпечно. Я вважаю, що в Німеччині досить безпечно. Звичайно, не можна казати про цілковиту безпеку. Сказати, що от прям 100% безпечно, нічого з вами не трапиться, друзі, ну такого, мабуть, місця на землі немає взагалі. З вами може трапитись будь-де, в самому безпечному місці. І як виявляється, друзі, США набагато небезпечніша країна з точки зору того, що вас можуть побити, обікрасти або вбити. Тобто США більш небезпечніша, ніж Німеччина.
Ну, про Україну я взагалі мовчу. В Україні, до речі, рівень небезпеки набагато вищий і був раніше вищим, ніж навіть зараз під час війни. Так, подивіться, наприклад, на рівень того, наскільки мирне життя в Україні і в інших країнах світу. Є відповідні рейтинги. Так от, Німеччина там займає 30 чи 40 місце до 50-го. Україна ще навіть до війни була більше, ніж на 100-му місці. Тобто, як я вже сказав, Німеччина набагато безпечніша, ніж Україна і ніж США навіть, друзі. Тому це досить вже чіткий сигнал про те, що тут безпечно. Але чому ж все-таки от люди деякі пишуть коментарі після чергового нападу там якогось сирійця? Да, такі випадки бувають, але це більше, скажімо так, людське сприйняття конкретних ситуацій. Це не являється тенденцією. Тобто, до чого я кажу? Якщо ви будете гуляти в будь-якому місті Німеччини, з вами навряд чи щось станеться. Тому що німці самі по собі, вони не конфліктні. І навіть мігранти в більшості своїй масі, вони також не конфліктні. Це потрібно розуміти. Якщо ви нікого не провокуєте, з вами нічого не трапиться. Звичайно, є місця, великі міста такі, наприклад, як Франкфурт, да, той же самий ЖД вокзал у Франкфурті, досить небезпечні, але хочу сказати, що такі міста і такі місця є в кожній країні. Таке місце можна знайти в Україні, і в США, і в Канаді, і в Бразилії, і в Австралії. В будь-якій країні можна знайти такі місця в містах. Але це не означає, що на цьому можна робити загальне уявлення про те, що Німеччина небезпечна. Друзі, це насправді повний абсурд. Тому що, скажу так, більш безпечніше, ніж в Німеччині, я себе ніде не почував. Я не почуваю себе безпечно в Чехії, в Польщі, наприклад, чи, не дай Боже, у Франції. От, тому що тут поліція реагує. Тут поліції дуже багато. В Німеччині, хто живе в Німеччині, тут її дуже багато. Якщо ви цього не помічаєте, це не означає, що це не так. Да? Тому що є деякі люди, які кажуть, я тут поліції давно не бачив. А я бачу поліції дуже багато. Я спілкуюся з поліцейськими і хочу сказати, що їх дуже багато. От. І це, друзі, створює певний рівень безпеки. От. Тому моя думка, що Німеччина досить безпечна країна. Казати про 100% безпеку не можна ні про одну країну світу. Але в загальному, в порівнянні з іншими країнами, так, Німеччина дуже безпечна країна. Наприклад, я не боюсь тут вийти вночі і розумію, що рівень безпеки і рівень соціального сприйняття якихось проблемних ситуацій, навіть серед німців, він зовсім зовсім інший, ніж в Україні. Тобто, до чого я кажу, що, скажімо так, П'яних з ножами тут, наприклад, як в Україні це трапляється, або якихось взагалі хворих людей. Ну, те, що я читаю по українським новинам, тих же самих пабліків, поліції, прокуратури, друзі, ну тут цього набагато менше. Тому вам вирішувати, де, скажімо так, більш небезпечніше. Але це моя думка, друзі, я так вважаю, тому поділіться своєю думкою. З повагою, ваш адвокат Демченко.